Ну, я зрозумів. Всім привіт, дорогі друзі. Що ж, переїхав я в нове село, поставив свою Волгу і сразу же приїхав на одну агрофірму, на яку мене покликали. Тут якийсь банер висить. Що ж, давайте пройдемо до начальника цієї фірми, поговоримо з ним і зроблю вам невеличкий обзор на цю техніку. Так, він десь от, так я бачу, певно, в халаті то він. Що ж, я поговорю. Що ж, друзі, поговорив я з ним, і що він мені сказав? Я дав документи і мене затвердять штат. Зараз він мені сказав, що оглянь техніку, і на сьогодні роботи нема, він мені позвонив, коли почнеться робота. Що ж, як ми бачимо, тут ю ем зет шість, ка ел, ка ел точно не знаю, забувся, ка пе ес чотири культиватор. Тут у нас три ниви, Нива ес ка п'ять, отака от, Нива ес ка шість колос і Нива ес ка п'ять в такому рідкому кольорі, ще такого не бачив. Також тут Дон тисяча п'ятсот бе, Ростсельмаш. В принципі, давайте що ли сядемо, глянемо, як в нього все в кабіні. Тут он, ну, файний такий. В такому дуже хорошому стані. Ну, виходимо. Давайте далі пройдемося по всій техніці. Вон механік ходить. ка те пе сім і чотири. Тут культиватор теж в такому гарному стані. Певно, покрашений недавно. Сцепка з трьох ес зет ес два і один. Ну, вона, так сказати, не в самому найкращому стані. Але я думаю, вони це виправлять. Тут такий от газончик. Теж взагалі файний, звісно. Вже номера, і він сам поганенько себе, звісно, почуває, напевно. Ну, по салончику я вам так скажу, що все ще дуже файно. Ладно, давайте вийдемо і зайдемо в цей навіс. Що ж, от ха те зет сімнадцять двісті двадцять один.
Hello.
Так, добрий день. От видно, що його купили в Астарти Київ, ще, ще навіть наклейка залишилась. Ну, він теж в такому гарному стані, я не знаю, чи він зберігся, чи його вже красили. От труба ржава вихлопна. Ну, видно, що він десь теж тільки з поля приїхав. Що ж, отакий я бачу КАМАЗ.
Теж не пам'ятаю, яка модель, але такий зерновоз, певно, він тут везе зерно. Але я думаю, треба техніку цю всю обновляти. Такий от посівний комплекс. Не знаю, від якої фірми, але видно, що новий. Але от колеса якісь такі, знаєте, як беушні. Що ж, такий от плуг, забув назву. П Л Н п'ять тридцять п'ять. Що ж, і на цьому, в цьому навісі все. Йдемо далі. Так, тут на естакаді, певно, на ремонті трактор Т сто п'ятдесят К. Теж в такому трохи усталому стані. Бачите, немає ні поворотників, нічого, але от номера Хмельницької області є. На ремонт, певно, прийшов. Бачите, навіть вікна тут бокового нема. Ну і гордість цієї фірми Paleysa G S чотирнадцять. Гомсільмаш. Купили вони його недавно. Що ж, давайте теж, може, посидимо в ньому. Як ви на це дивитесь? Ой, ну файний реально. Комбайн. Надіюсь, я на ньому попрацюю. Бачу, комбайнер навіть свій телефон залишив тут. Ото-то бункер, друзі. Ладно, давайте будемо виходити. І... Ага, от цей Х Т З. Оце Х Т З новий. По-моєму, останній, який вийшов на Харківському тракторному заводі, їм його дали в оренду. І вони його скоро будуть повертати. Х Т З двісті сорок чотири К. Теж файний трактор, абсолютно новий. Ні, взяли його в компанії Х Т З на пробу. На жаль, в нашій фірмі поки нема грошей купити такого комбайну. Ой, не комбайна, а трактора. Тому скоро його повернуть. Але посівний комплекс, як я знаю, це цієї фірми. Що ж, давайте тоді будемо вирушати вже додому, бо в мене є ще справи одні на нашій Волжанці. Сідаємо. Так.
Ага, от той з'їзд там, де я повертав. Ну, я бачу таке село, це Березівка, доволі файне. Почти в кожного якась газелька стоїть, М Т З вісімдесят, якийсь Л Т З, Ю М З на токах. Надіюсь, що в ближайшому будущому теж собі купимо якогось трактора. Поки грошей не дуже, але може якогось Ю М З даже з цієї бази, з цієї фірми, може і візьмемо собі. Може якогось М Т З вісімдесят чи сорок. Напишіть в коментарі, якого мені купити трактора. Може якогось Т двадцять п'ять, Т шістнадцять. Що ж, отут у нас авто, автомайстерня. М, от поліція стоїть. Що ж, тут мій друг Степан живе, і ми до нього сьогодні теж зайдемо. Тут це теж от зіли, газони, машини, Урали. І що ж, і покажу вам мій двір, який я купив. Давайте запаркуємо Волгу ось тут. Поки. Що ж, такий теж, це теж моя територія. Така тут бочка. Колись тут солярку мали. Такий навісик, бачите, вже побитий весь цей. Що ж, і покажу вам сам будинок. Будинок построєний недавно. Тут раніше стара хата стояла, але її знесли і построїли новий будинок. Так, пройдемо. Теж був побудований новенький такий гараж. Я вже тут все ходив, бігав. Ось ці інструменти бивший власник оставив. Ну, як говориться, все в хазяйстві пригодиться. Там далі, отут баня теж зроблена. Це вже дрова от на колонці, навіть от пиво мені оставили. Але алкоголь це вредно, не пийте. Що ж, от кіт теж мені достався. <laughs> Тример, ну взагалі багато власника дав, йому срочно були гроші потрібні. Він переїжджав в Польщу. Такий санвузол, якась така причепа, городик закультивірований, але маленький, я думаю, можемо тут якусь травичку посіємо, чи будемо тут якусь техніку ставити, але поки її немає. Так, це якраз обідно. Ну що ж, куди ми сьогодні, куди ми зараз підемо? Давайте я закрию двері. Пройдемося ми от сюди от. Так, пробіжимося, подивимося, як тут що. От в когось ЗІЛ стоїть.
Шестерка от. Така файна. Пройдемося ми до мого друга Степана. Машини їздять. Ну. Та тут, звісно, село на трасі, то є трохи. О, Степан, куди ти пішов? Степан! Що ж, хочу я в Степана купити отаку от машину. Це газелька. Він на ній три місяці назад попав в Д Т П і після чого купив собі нову. Ви бачили, стоїть. Степан займається прийомом металолому. І от вона поки в нього стоїть. Газелька сама в хорошому стані. Давайте відкриємо борт, глянемо. Це фоп. Я думаю, її потрібно брати. От на номерах. Вообще, він, він один власник, брав її з завода. Бачите, тут він влетів в стовпчик на ній. Відлетів від стоп, пом'ялась рама сама, крило зам'яло, капот от вивело. Тут відкриємо дверку, сядемо всередину. Ну, а всередині так, подушок у всій машині, звісно, нема. Лобове, слава Богу, не тріснуло. Що ж, якийсь джі пі ес стоїть, магнітола нова.
Hello.
Так, Степан мені дозволив, давайте прокатаємося на ній, трохи проїдемося, подивимося, як то вона рулиться. Машина сама в технічному стані нормальна. Так, з поліції, головне, щоб не спинили зараз. Ти тут проїдемося зовсім трішки. Машина в технічному стані нормальна, він її вже зробив по техніці, але по кузову вже грошей в нього немає, бо треба ще за якісь гроші метал приймати. Тому він вирішив її продавати, а от мені якраз потрібна така машина для роботи. Нею і зерно повозиш, і дрова нарубаєш, і товар якийсь продасиш. Ну, коротше, машина на всі случаї життя. Що ж, тоді будемо їхати. Я прокатався, в принципі, йде вона бодро. О, дивіться, вже хтось їде з оранки. Їде вона бодро. І, напевно, буду я її купляти. От якраз Степан, давайте тут у нас стан. Ой-ой-ой. Заїдемо в нього. Вже йде. Так, пішли.
Hello.
Ну що ж, друзі, поговорив я з Степаном, заплатив за цю машину шістдесят п'ять тисяч гривень. Так, вроді задарма, але не задарма. За ці гроші можна було, звісно, якийсь же трактор і купити.
Давай, давайте вже будемо виїжджати до себе додому. Напишіть в коментарях, чи восстанавлювати цю машину, чи залишити її таку. Давайте кожен коментар пролайкаю, прочитаю. Зажену її поки сюди. От. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть свої коментарі, ставте лайк і чекайте нових Р П.